Ганно, не дивно вас зустріти на концерті Тамерлана та Олени Омаргалієвої, тому що саме вони були авторами пісні, яку ви наприкінці минулого сезону записали у подарунок своїм чоловікам-футболістам.
Динамо, ми віримо в тебе. Динамо, вигукуєм знов і знов. Динамо, долонями в небо, сині-білі кольори, наша віра і любов.
Ви своїм вокалом і тим, як ви виглядали в кліпі, залишилися задоволені?
Ну, скажімо так, на четвірку.
Чому?
Ну, я не професійна співачка, я не вмію так співати гарно, як, наприклад, Маргарита Рибалка чи як сама Альона. Ну, непогано вийшло, в принципі, я довольна.
Поки ваш чоловік здобуває путівку для української збірної на Євро 2016, ви з подругами тут, у клубі. Чоловік не ображається, що ви не на стадіоні, приміром, тому що дехто з дружин летить спеціально на стадіон, аби вболівати.
На всіх домашніх матчах на стадіоні НСК Олімпійський я завжди, Артем, коли забиває голи, завжди якісь знаки мені показує. Він мене бачить так зі стадіону. Ось, ну, в принципі, він не ображається, він знає, що я завжди його підтримую, вболіваю і дуже переживаю, хвилююсь. Після кожного матчу він мені телефонує, питає, як твої враження.
Що будете казати сьогодні чоловікові? Як ваші враження? Тому що ви чекаєте тут концерт, а не перед екраном телевізора. А у текстовій трансляції так не побачиш, грав чоловік чи не грав.
Мій чоловік вийшов на заміну на 83-й хвилині. Так, і не було досить для нього часу, щоб щось створити.
Зовсім скоро 5 років, як ви побралися з Артемом. Як будете святкувати? Все ж таки 5 років – це маленький ніби ювілей.
Я ще не придумала подарунок. Я думаю, він також, адже зараз важливі матчі Ліги чемпіонів, і збірна України, і «Динамо». Дуже багато уваги сконцентровано саме на цих іграх, як в мене, так і в нього.